Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Чому у США попередили про загрозу ядерної війни?
I recently visited Hiroshima in Japan and stood at the epicenter of a
Ми сьогодні ближче до межі ядерного знищення, ніж будь-коли раніше.
Росія та США хочуть провести перемовини у Москві.
Именно такая сложная поэтапная работа, она началась и будет продолжена.
В С Б У анонсують нові операції на Росії. За що Маск вибачився перед Трампом? Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на двадцять четвертому каналі. В Україну повернули тіла тисячу двохсот дванадцяти полеглих захисників. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Це оборонці, які воювали на Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсонщині та в Курській області. Усього ж Росія обіцяла повернути шість тисяч тіл загиблих військових. Ну, а Дональд Трамп заявив, що нещодавня телефонна розмова з Путіним щодо українського врегулювання була хорошою. Але ще два тижні тому, двадцять восьмого травня, він казав: ми дуже скоро дізнаємося, чи дурить нас Путін, чи ні. І якщо це так, то ми відповімо трохи інакше. На це піде півтора-два тижні. Що ж, термін пройшов. Зараз світ стоїть на межі ядерного знищення. Це ближче, ніж будь-коли раніше. Про це заявила директорка нацрозвідки США. У зверненні вона розповіла про Хіросіму і Нагасакі і підкреслила, що сучасні ядерні бомби значно потужніші. За її словами, політичні еліти і розпалювачі воєн провокують напругу між ядерними державами, не думаючи про наслідки.
Ми сьогодні ближче до межі ядерного знищення, ніж будь-коли раніше, а політичні еліти, що займаються війною, безтурботно розпалюють страх і напруженість між ядерними державами.
I recently visited Hiroshima in Japan and stood at the epicenter of a city that remains scarred by the unimaginable horror caused by a single nuclear bomb dropped in nineteen forty-five, eighty years ago.
Тому нам, людям, потрібно висловитися і воліти покласти край цьому божевіллю.
It's hard for me to find the words to express what I saw, the stories that I heard, the haunting sadness that still remains.
Ми повинні відкинути цей шлях у напрямку ядерної війни та працювати над створенням світу, де нікому не доведеться жити в страху перед ядерним голокостом.
This is an experience that will stay with me forever.
Що ж криється за словами Тулсі Габбард? Вона багаторічний лобіст інтересів Росії у США. Тепер, очевидно, вона лякає американців ядерною війною, очевидно, просуваючи ідею миру з Росією за будь-яку ціну. Можна припустити, що самому Трампу вона розказує приблизно те саме. шостого квітня двадцять другого року вона була внесена до бази «Миротворець», бере участь в інформаційних спецопераціях Росії, поширює дезінформацію, заперечує суверенітет України і виправдовує російську агресію, можливо, діючи як агент спецслужб або несвідомий інструмент їхнього впливу. Ну і тепер зовсім не випадковими виглядають заяви російського Ем Зе Ес. Там кажуть, що російський потенціал ядерного стримування США не зазнав істотних збитків через атаки України на військові аеродроми. Ну і крім того, заступник глави Ем Зе Ес повідомив, що масштаби наслідків атаки українських дронів на аеродроми сильно перебільшені.
Але і це не перша і не остання випадковість, бо США і Росія чомусь захотіли провести перемовини у Москві, а саме щодо вирішення проблем у двосторонніх відносинах. Про це заявив новий посол Росії у Вашингтоні Олександр Дарчієв. Про це передає Reuters. Але каже, до відновлення російсько-американських відносин ще далеко. Таку саму інформацію каже рот Путіна Пєсков.
Нет, как вы видите, этот диалог продолжается. Собственно, все это осуществляется дипломатическими ведомствами в рамках тех пониманий, которые были достигнуты между президентом Путиным и президентом Трампом. Ну, скажем так, завалов очень много в двусторонних отношениях. И, конечно, вряд ли можно надеяться на какие-то быстрые результаты, но вот именно такая сложная поэтапная работа, она началась и будет продолжена.
Нагадаю, до цього повідомлялося, що зустріч між представниками країн мала відбутися у Стамбулі. Ну і це ще не все. Наступного року нам хочуть урізати військову допомогу від Штатів. Про це заявив міністр оборони США Піт Гегсет. Каже, у бюджеті на двадцять шостий рік скоротять витрати на це. І взагалі він вважає, що слово «перемога» нібито не має чіткого визначення. Відтак Трамп зацікавлений у дорозі до миру та припинення вбивств.
Ця адміністрація має зовсім інший погляд на цей конфлікт. Ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів відповідає найкращим інтересам обох сторін та наших народів, інтересам нашої країни, особливо враховуючи всі конкуруючі інтереси у всьому світі.
Тим часом Є С представив вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Це зниження стелі цін на нафту і заборона використання північних потоків. У пакеті зниження стелі цін на російську нафту до сорока п'яти доларів за барель, заборона на використання газопроводів Північного потоку один і два. Під обмеження потрапляють сімдесят нових суден тіньового російського флоту та двадцять два російських банки.
Мета Росії не мир. Сьогодні ми посилюємо тиск на Росію, запроваджуючи вісімнадцятий пакет жорстких санкцій, націлені на енергетичний та банківський сектори Росії, зазначила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
Але наших військових ядерними лякалками зі Штатів не залякати. Ес Бе У буде бити ворога там, де він вважає себе недосяжним. Ми працюємо над тим, щоб здивувати його новими сюрпризами, не менш болючими, ніж операція «Павутина». Про це заявив голова Ес Бе У генерал-лейтенант Василь Малюк. Нагадаю, орієнтовна вартість техніки, ураженої за результатами спецоперації «Павутина», перевищує сім мільярдів доларів США. Для самої ж спецоперації «Павутина» використали Бе Пе Ел А, які були спеціально розроблені та виготовлені інженерами Ес Бе У. Про це нам повідомили джерела у спецслужбі.
Вказані дрони – унікальна розробка Служби безпеки України із застосуванням сучасних технологій, яка дозволила дистанційно в режимі реального часу керувати ними за тисячі кілометрів від державного кордону України, обходити наявну у ворога протидію та ефективно здійснювати ураження стратегічної авіації.
Ну а сьогодні рашисти продовжували втрачати так звану міць свого В П К. У місті Котовськ дрони атакували Тамбовський пороховий завод. Він один з основних постачальників вибухових матеріалів для російської армії. Сьогодні його робота на паузі. Цей завод – один з ключових об'єктів російського В П К, який залучений у війні проти України. На ньому виробляють порохи для стрілецької зброї, артилерійських і реактивних систем, а також колоксилін, що застосовується у створенні вибухових речовин та інших спеціалізованих продуктів. І це не остання ціль на Росії. А тим часом проросійський президент Сербії Олександр Вучич вперше за час повномасштабної війни відвідав Україну. Також приїхав новий президент Румунії Нікушор Дан. Вони взяли участь у саміті «Україна. Південно-Східна Європа» в Одесі. До речі, щодо Вучича, ще місяць тому він обіймав Путіна на параді перемоги, так званої, а тепер їде до України, ніби нічого і не сталося. Генсек НАТО Рютте заявив, що переговори з Україною має вести особисто Путін, а не цей історик, який розповідає про історію Росії та України чи не з дванадцятого століття. Випад стосувався глави російської делегації Мединського. Той у відповідь заявив, що відправить Рютте підручник, бо у дванадцятому столітті України начебто не було.
Я знаю, що пан Рютте вивчав історію в університеті, але обов'язково послав би йому підручник середньовіччя, бо з нього він би точно дізнався, що у дванадцятому столітті України не було.
Ну а США таємно відправлять у в'язницю Гуантанамо тисячі нелегальних мігрантів, серед яких і українці. Про це пише Вашингтон Пост. На військову базу їх планують виселити, починаючи з цього тижня і заздалегідь не повідомляючи про це уряди країн, з яких походять іноземці. А в самих Штатах готуються до масштабних протестів проти Трампа. Акція «Без королів» пройде у майже двох тисячах міст. Мітинги відбудуться на тлі військового параду, який Трамп влаштовує у Вашингтоні з нагоди дня народження чотирнадцятого червня. Одноденна акція називатиметься «No Kings». Заявлена мета – відкинути авторитаризм. Організатори сподіваються зібрати мільйони людей по всій країні. Також міжнародні мітинги заплановані у Колумбії, Малаві, Італії, Португалії, Німеччині та Великій Британії. Нагадаю, у Лос-Анджелесі тривають протести мігрантів. Мер міста оголосила у вівторок ввечері комендантську годину з двадцятої до шостої ранку.
Я хотіла повідомити місто, що оголосила місцевий надзвичайний стан і запровадила комендантську годину в центрі Лос-Анджелеса, щоб зупинити вандалізм, зупинити мародерство. Багато підприємств постраждали або були знищені вандалами. Минулої ночі було пограбовано двадцять три підприємства. І я думаю, що якщо проїхати центром Лос-Анджелеса, графіті всюди і завдало значної шкоди підприємствам і багатьом об'єктам нерухомості.
Комендантська година необхідна, необхідний захід для захисту життя та майна після кількох днів поспіль зростання заворушень по всьому місту. З суботи ми спостерігаємо тривожну ескалацію та незаконну та небезпечну поведінку. У суботу співробітники поліції Лос-Анджелеса здійснили двадцять сім арештів. У неділю це число зросло до сорока. До понеділка загальна кількість арештів склала сто чотирнадцять. І тільки сьогодні ми здійснили сто дев'яносто сім арештів.
Маск попросив вибачення у Трампа. Каже, я шкодую про свої дописи, які писав про Трампа минулого тижня. Вони зайшли надто далеко, написав Ілон Маск. Конфлікт почався з того, що Маск публічно розкритикував новий податковий бюджетний закон Трампа, назвавши його огидною мерзотою, яка збільшить дефіцит до двох з половиною трильйонів доларів. У відповідь президент США назвав бізнесмена божевільним, а ще Маск фактично звинуватив Трампа у причетності до педофілії. Він заявив, що очільник Білого дому начебто фігурує у документах бізнесмена Джефрі Епштейна, якого засудили за торгівлю дітьми. Щоправда, пізніше мільярдер зняв ці звинувачення. Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитеся. Залишайтеся разом з двадцять четвертим каналом. До зустрічі!